Нове відео на моєму каналі, а це означає, що мені вдалося купити ще одну колекцію. Цього разу колекцію ялинкових прикрас. Покажу вам спочатку більш-менш прості іграшки, типу кульок, світлофорів і таке інше. Ну а потім, як мені здається, більш цікаві, бо то всілякі фігурки, персонажі казок і таке інше. Колекціонери іграшок знають, що існує більш-менш один пристойний каталог з іграшками. І, на жаль, він, як на мою думку, не повний. Не повний чим? Не повний простими ялинковими іграшками, ті, що штампувалися тисячами або сотнями тисяч. Ось, наприклад, ось ця іграшка, як мені здається, це бочка або ще щось, бочка з медом, не знаю. От такі іграшки прості, вони не занесені в каталог. А мені, як звичайному пересічному громадянину, було би цікаво подивитись в каталозі, що це за іграшка, на якому підприємстві вона зроблена і коли. Особисто я часто лізу в каталоги, щоб зрозуміти, що це за іграшка, але не знаходжу відповіді, бо ці штамповані масові іграшки чомусь не заносились в каталог авторами. Ну, для мене це недолік такий собі. Це звичайний ліхтарик, як мені здається, ще один. Їх було багато, різної форми, різних розмірів. На різних підприємствах вони виготовлялись. Це, мабуть, трішечки раніше, мені так здається, зроблений, ніж попередні. Це такий собі чайничок. Теж непогана така річ. У мене такого не було в моєму дитинстві. А це, не знаю, мабуть, манго, апельсин, якийсь цитрус. Ще помітив, деякі іграшки мають більшу вагу, ніж інші. Коли я подивився під горло, то побачив, що вони зроблені з більш товстого скла. Можливо, це особливість якогось певного підприємства, яке виготовляло іграшки. Бачите, товщина стінки набагато більша, ніж у звичайних іграшок. Тому вони і більш важкі. Ще одна іграшка, назви якої я не знаю. Google каже, що це виноград, а інша частина Google каже, що це ожина. Виноград, як на мене, це не підходить, бо що там за зелена верхівка винограда може бути? Ожина, ну теж таке собі. От, тому я й кажу, що, на жаль, каталог не повний. Ця іграшка вдруге вже мені трапляється.
Так, це є набір з 6, тобто має бути 10 іграшок, але їх тут всього 6. На жаль, вони майже всі пошкоджені. Як бачите, фарба злізла, чи то через неякісне фарбування або недотримання умов зберігання, бо у людини зберігалися ці іграшки на балконі багато років. Набір цей виготовлений на Куп'янському ливарному заводі. Колись там був цех з виробництва ялинкових прикрас. Ось бачите, це одна з двох, здається, іграшок, яка повністю вціліла. Інформацію я знайшов в інтернеті. Знов таки точно не знаю, коли вони виготовлені. Можливо, навіть в 90-ті роки, можливо, трішечки раніше. Зараз вам покажу коробку, як вона виглядає. На коробці 3 літери КЛЗ. Цей набір вже проданий. Я розраховував трішки на іншу суму, але покупців засмутив стан іграшок. Власне, це їх право. Ну, як вийшло, так вийшло. Хочу відмітити, що взагалі все це іграшки масові та штамповані. Жодної іграшки і так званої агітації або ватних іграшок, які виготовлялись дуже давно на початку Радянського Союзу або ще раніше, тут немає. Хотілося б побачити, я сподіваюся, що рано чи пізно я куплю такі іграшки з агітацією. Ну, поки що як є. Ці іграшки всі 80-х, 70-х років, можливо, 60-х, хоча, скоріше за все, ні. Всі ці дзиги, світлофори, ліхтарики, кульки, бурульки, шишки – це вже період 70-х, 80-х років Радянського Союзу. А якщо проводити аналогію з колекціонуванням поштових марок, то можна сказати, що це така собі піонерська колекція. Тобто колекція, в якій зібрані дешеві, масові штамповані іграшки, в яких майже немає унікальних і рідкісних речей, за деяким виключенням, яке я вам пізніше покажу. Хоча я не здивуюсь, якщо існують колекціонери окремо Окремо дзиг, окремо кульок, окремо шишок, окремо бурульок, окремо ліхтариків або світлофорів, бо їх СРСР свого часу наклепало стільки різноманітних форм і розмірів, що в принципі можна колекціонувати щось окремо. Наприклад, бурульок, їх мільйони різних, світлофори різні, ліхтарики різні. Можливо, навіть хтось кульки збирає, а їх настільки було багато з усілякими рельєфними малюнками і кольорами, і формами, що я не здивуюсь, що є і такі колекціонери. Так, тепер наступна партія іграшок. Тут серед радянських приховалось кілька сучасних іграшок. Як ось ці з Мікі Маусом. Є тут дзвоники пластикові. Ось такі. Да, пластикові. І, мабуть, ось ці червоні, вони теж пластикові сучасні. Взагалі, серед усіх іграшок кульки чи не найпоширені, а тому і найдешевші види іграшок. Тут гриб затисався. Їх просто безліч за розміром та кольором. Деякі з них мають рельєфний візерунок, а деякі мають явно ручний розпис. Саме тому кульки найскладніше продаються з усіх іграшок, хоча на ялинці вони виглядають, як на мене, досить непогано. Ялинкові іграшки насамперед асоціюються з дитинством, а особливо з дитячими спогадами про Новий рік. Цими чарівними днями, наповненими смаколиками, цукерками, мандаринами, прикрашанням ялинки і, звичайно ж, Дідом Морозом. До речі, ще одна іграшка, яку я не знаю, як називається. Так ось, Дідом Морозом і його подаруночками. Мені здається, що це одна з причин, чому дорослі люди колекціонують ялинкові прикраси. Адже це дозволяє їм повернутися у спогади в ті далекі часи, коли вони були маленькими, не потрібно було працювати, можна було лише гуляти, відпочивати, насолоджуватися життям, отримувати подаруночки на Новий рік. А тут в коробочках лежать дзвони. У мене, до речі, такі були колись в дитинстві теж. Як ви гадаєте, що це за іграшка? Що вона нагадує? Мені, окрім бочки або якогось вулика, де живуть бджоли, більше ніяких асоціацій в голову не приходить.
Ось ще така трішечки незвична кулька з м'ятими боками. Може, це не кулька, може, вона зображує якийсь апельсин, мандарин. Не знаю. А це сучасний півник. Не знаю, з чого зроблений, як правильно називається це пап'є-маше, мабуть, не знаю. І ось третя порція іграшок. Тут трішечки цікавіше, ніж попередні. Тут ви можете бачити світлофорчики. Ось ще одна іграшка, яку, я умовно називаю гриб, але достеменно не знаю, що це таке. Можливо, це взагалі якийсь хендмейд, хтось робив, експериментував, і це єдина в своєму роді така іграшка. А можливо, це стандартна штампована іграшка. Три кульки рожевого кольору, явно з ручним розписом. Можливо, їх... Я в інтернеті, до речі, бачив такі кульки з іншими квіточками, тому я припускаю, що їх вийшла колись, мабуть, ціла серія, може штук 8-10, не знаю. Ось такий світлофорчик. Їх три штуки і два різних види. Ось це другий вид. Таких, ті, що ліворуч, їх дві штуки, а той, що праворуч, був один. Мухомори. Їх 5 штук, один великий, 4 поменше. Їх я теж вже продав. Є ще два грибочки, можливо, теж мухомори, але інші вже. Це картонаж, рибка, зроблена з картону. Колись такі у мене були штук, мабуть, 4-5 в дитинстві. Але я їх всі порвав. Це, я так розумію, два ліхтарика. Так, що тут у нас є? Два зайці, трішки пошкрябані з часом. На жаль, у них обох відбиті трішечки горляночки. Це якийсь, не знаю, маленький мук. Хлопчина, який молиться з заплющеними очима в капелюсі. Чи Аладдін якийсь, не знаю точно. Так, це теж не зрозуміло, чи хендмейд, чи ні, чи просто стеклярус, кулька в стеклярусі.
Така ось. Ще один світлофорчик. Ще один зайчик. Ось жаба. Її вже побило життя з усіх боків, бачите, яка пошкрябана. Так, є у мене тут декілька різновидів тих кошиків. Це один кошик, там десь ще. Це я так собі визначив, що це схоже на пелікана. Ну або принаймні птах з довгим клювом. Дуже схоже на пелікана. Взагалі-то треба віддати належне художникам, які вигадали форми для цих іграшок. Це, мабуть, бурулька звичайна, чергова. А ось це є перлиною всіх цих іграшок, що я вам показав. Принаймні ціна мене дуже вразила. Я був просто шокований, коли продав її. Лисичка, як в гуглі написано, що це персонаж з казочки «Сіра шийка». Ну, можливо, і персонаж, можливо, ні, можливо, це просто лисичка на прищіпці. Я так розумію, що це досить рідкісна іграшка. На жаль, вона не в ідеальному стані, трішечки відбита горлянка. Як би там не було, але вона мене дуже здивувала своєю ціною. Коли я її продав, я був просто вражений. Ще одна іграшка, клоун. Цей клоун теж є в каталогах. І, до речі, їх декілька різновидів цих клоунів. На жаль, бачите, побитий життям. Не дожив він в ідеальному стані до сьогодення. Ще один кошик. Це ще одна іграшка, назви якої я не знаю. Можливо, це просто ліхтарик. Хоча мені це більше нагадує якийсь прищик на шишці. Або в мене дуже хвора уява. Полуничка, їх, здається, дві. Це ще одна недешева іграшка, маленький мук на прищіпці. Він в більш-менш гарному стані. Поки що не продається. Тобто продається, але покупця немає. Дзвоник.
Будиночок. Будиночків теж я вже побачив декілька різновидів. Цей дядька в гуглі кажуть або Чорномор, або Старік Хотабич, або якийсь чарівник. Точної назви я не знаю, треба зазирнути в каталог. Бачите, трішки підбита горляночка у нього. Я так розумію, що це хвороба багатьох іграшок. Ще один заєць. Заєць топотун б'є по барабану. Без вух. Відбив хтось вуха, мабуть, лисичка відгризла. Ще один ліхтарик. Кошик. Теж в гуглі знайшов назву Чижик-Пижик, але, можливо, це просто хтось придумав Чижик-Пижик. Можливо, це просто якийсь горобець. Пташка. Грибочок. Грибочків теж безліч, як бачите, різноманітних. Стеклярус. Хтось їх полюбляє. Як сказав продавець на цю іграшку, що це Янус Дволікий. Але Google каже, що це звичайний Дід Мороз. Хай там як, можете називати його як завгодно. Чув, що хтось реставрує іграшки, фарбує їх. Цікаво було би подивитись, як вони будуть виглядати після реставрації. Дівчинка з бантом. Можливо, персонаж якоїсь казочки. Огірок. Ні, вибачаюсь, це, мабуть, не огірок, це, мабуть, кукурудза. Це горіх. Жаба була продана за 45 гривень. Комусь, мабуть, не вистачало в колекції. Цей ліхтарик теж був проданий. Теж кілька десятків гривень, не пам'ятаю точно. Ось і друга полуничка.
Верхівка. Ну, це така звичайна стандартна верхівка, без візерунку. Бувають і краще. Соромно пригадати, але мені в дитинстві більше подобалась червона зірка замість цієї верхівки. А ось і та сама краща верхівочка. Як розказав мені продавець, він сам їздив на якийсь завод, де виготовляють такі іграшки, і під керівництвом якогось майстра він видув таку верхівку, розфарбував її потім, і у нього вийшла ось така дивна, чудова річ. Вона досить велика. Не знаю, наскільки правдива історія. Можливо, і справді хендмейд, а можливо, продавець мені наплів з три короба. Продавець-брехунець, не знаю. Хоча діду 78 років, всяке може бути. Ось такі іграшки. Я не рахував, скільки їх. Частина вже продана, частина піде в коробку і буде чекати свого покупця. Я їх виставив і на OLX, і на аукціоні дещо продається. Подивимось, як воно буде. Можливо, ближче до осені більш активно почнуть скупляти іграшки, готуватись, так би мовити, до Нового року. З огляду на нашу ситуацію в країні, все може бути, як підвищення попиту, як і його повністю занепад. Бо через ту війну, через тих клятих москалів у нас бізнес дуже просів. Дякую всім за увагу. Якщо будуть якісь коментарі, буду радий почитати, відповісти. Хотілося б побачити і зустріти більш старовинні іграшки. Ну, я сподіваюся, що у мене все ще попереду. Хай щастить!